Всім привіт! Сьогодні у нас в програмі мормишинг на міських озерах. Знаходжуся ось на такій прикольній локації. Запресована водойма. Тут одне менше, далі там трошки одне більше озерце є. Ну, я зробив ставку на це озеро. На годиннику у нас зараз 12 годин дня, спека. І мені цікаво стало, що ж буде клювати в таку жару. Ну, на такому озері. По снастям трошки пізніше розкажу все більш детально. Я обриблюю і продовжую розвивати тему свого нового комплекта, нового виду риболовлі, ну, особисто для себе. Далі все покажу, а зараз давайте швиденько спробуємо, чи є тут рибка. І відкриває нашу сесію ось такий окунчик. Ну, такий майже з ладошку. Так. Поможемо йому поплисти. Опа. Давай. Так, чудово, ну все ж таки мені хочеться піймати білу рибу. В березі дуже гарно видно, що дуже багато плаває краснопера. І також є і карасики тут. Карасю я мармишку прям підсовував під його рот, але, на жаль, він <laughs> ніяк не реагував. Все-таки спека на них впливає теж. Не дуже вони хочуть харчуватись на даний момент. Але, як не дивно, вони активно переміщаються по 2-3 штуки вдоль берега. Ні, ну зловити карасика було би, звісно, чудово. Але надій я особливих на нього не покладаю. От окунчик чи красноперочка, я думаю, задовільнить на сьогодні мою риболовну душу. Що, поїхали далі. Колоть окунчика.
Тут таке озерце в траві. Туди закидуєш, трошки глибше опускаєш мормишку і відразу є клювання. Ох, це був непоганий. Але зійшов. Гачечок маленький. І недолік мормишки цієї заводської я вже зрозумів. Треба все ж таки мормишки робити самому. Мілкий окунь просто робить мерво. Але це він робив мерво, поки я камеру не включив. <laughs> Тільки включаєш камеру, все. Десь стайка відходить. А ні. Опа. Клюють просто в закид. Да, мілкі, да, невеличкі, але на таку тоненьку, делікатну снасть це задоволення. Ну, нано джиг в моєму розумінні це така легка, делікатна снасть, яка дозволить піймати рибу. Ну, мабуть, що в будь-якій водоймі. В принципі, будь-яку рибу і в будь-яку пору року, в будь-яку годину доби. Наприклад, літом, коли спека, риба малоактивна, але хочеться дуже прогулятись десь по водоймі. Я гадаю, треба завжди мати в арсеналі такий спінінг, маленьку коробочку з принадами, і буде вам задоволення. Ну не краса ж, ні?
Така в мене рибалочка в болотце. І окуньова роздача. Тупо, тупо ловлю в цьому. У вікні з трави. Я камеру не включав, просто що було декілька. Опа. Зійшов. Декілька окунів я піймав до того, як камеру поставив. Увімкнув. Як назло зацепилось. Ось в такому віконечку з травички стоять файні окунчики і активно хочуть клювати. Я навіть нічого не роблю, я просто закидаю мармишку і просто, поки вона падає на дно, відбувається клювання. Зараз я їх наскладаю, потім відпущу. Ну, скільки вас там, хлопці? Я вже піймав 5 штук. Оп. І зійшов. Ай, блін. Хочеться все бігом, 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 поки рибка там стоїть. І тому незграбно все виходить. Ну це прикольно. Опа, єсть. <laughs> Круто. Це реально круто. Я не очікував. Я сюди під'їхав, думаю, кидать, не кидать, таке все заросше. Я розраховував, що тут буде дещо інша обстановка. А тут заросло все травою. Я тут останній раз був весною. Тут такої трави не було. От що означає, треба скрізь пробувати. Ого, це хорошенький навіть, дивіться, який, йо-моє. Дивіться, який окуняка. Ви подивіться, який красень. Дивіться, який. Скільки там же ж цих хлопців стоїть.
Просто клюють в льот. Я закидую і нічогісінько майже не роблю. По проводці маю на увазі. Закид є, закид є. А ну. О, мабуть, що перша проводка без клювання. Треба туди трошки далі кидати, там вони стоять. Оп-оп-оп. І зійшов. Ай. Ціпляється усе. Треба, мабуть, давати трошки більше часу, щоб він зажував. Оп. Трошки фрикціон треба підтягнути. Було, було. Було клювання. Оп, єсть. Та ви що? Та ти що? І зійшов. Це щось неймовірне відбувається. І там, де чую, ганяє окунь, квакає в траві. Опа. Є. Є, є. Ні, ну це круто. Це то я потрапив на роздачку. Так, хлопчата, вибачте, посидіть трошки, я вас відпущу. Оп. Є, і подивіться, який окунь тут, йо-моє, чуть в око мармишка не потрапила. Зірвався. Та ти що? Там вони просто там якесь збіговисько у них там. Збіговисько голодних окунів. О, це вже я в траву закинув трохи. Приманку розірвали просто в хлам. Мормишка вже не летить. Клюють без перестанку.
Опа, блін. Клювання було, але не засікся. О, та ти що? Опа, єсть. Це вже трошки менший, але він втік. Ладно, хай біжить. Опа. Підхопив. Іди. Я надіюсь, там камера це все знімає. <laughs> Цю мега роздачу полосатих. Реально рибалка у болоті. Опа. Я побачив, він в приглядку клюнув просто. Це вже менше. Та дивись, як він заковтнув. Оце то він ковтнув. Ай, в траву закинув. Там, видно, травинка підцепилась на мормишку. Навряд він таке оцінить. Є. Так, поїхали далі. Поки клюють, будемо ловити. Опа, є. І ще є. Та ви що? Це тупо кайф. Там якась активність риби на поверхні є. Все. Цей раз взагалі нічого не тикнуло. Мабуть, я їх всіх переколошматив тут уже. А, травичка зацепилась.
Опа. Є. О! Це вже у нас густірка клюнула. <laughs> Дивіться, яка гарнюща густіра. Та й в розмірі, як для такого болітця. Як вам? Опа. Ну, це вже зовсім дрібненький окунчик. Клас. Отак можна кайфануть з мармишингом буквально за <laughs> 10 хвилин часу. Я думав, не буду тут кидати, але потім останній момент думаю, та кину, ну вже місць немає у мене особо, де половити. Ну окей. Так, рибку ми випускаємо. Хай росте. Дякую, що подарували мені таке задоволення. Хай пливуть окунчики ростуть. Вони тут зовсім дрібненькі. Але було кілька таких залікових. Ох, яка чорна. Гарна. Наскільки у них прикольні покльовки. Я б не сказав, що вони чомусь уступають окуню. На мою думку. О. Ай, зійшла. Підбирають, шматують цю силіконину постійно. Просто там якийсь ажіотаж. О, єсть. Трошки менше. Ні, ну слухайте, це кайф.
Така рибалка теж приносить задоволення. Неабияке. О, які вони злющі, як вони атакують. <laughs> Клас. Ух. Це, мабуть, найбільше. Кілька слів про снасті, як обіцяв. Спінінг, який я використовую, не так давно придбав, це Crazy Fish Nano One. Такий з бюджетного сегменту, але мені подобається. Тестом від 0,3 до 2,5 грам. Medium Fast. І от під ту рибку, яку я сьогодні ловив, звісно, можливо б хотілося, щоб палка ще була більш делікатною. <clears throat> Але я його планую використовувати там трошки в інших риболовлях, тому вибір в мене впав саме на такий бланк. Можливо, ще придбаю собі більш делікатно, ну, дивлячись, як піде мені ця тема. Катушка це Azura Sawada 2000, але скажу зразу, що вона для цієї снасті занадто велика. Я планую купити дещо іншу катушку тисячного розміру. Так, по приманкам. Зараз достану коробку. У мене така коробочка. От вона приманки для мікроджига та уже наноджига. Силікон. В основному це пасивна гума. Є маленькі твістерки також із активного. Ну, а це такі копії танти флагмановські хітомі, якщо не помиляюсь, називаються. Що стосується наноджига, то це Crazy Fish. У таких кольорах в мене є. Не пам'ятаю, як називається, може підпишу, як буду монтувати відео. <clears throat> Для того, щоб зробити мормишки, ось такі гачки Овнер. Дуже хороші гачки, тоненька проволока, гарно січуть рибу. Ну, використовую я сьогодні переважно мормишку заводського виконання, також Crazy Fish 0,4 грами. Але її головний недолік — це дуже з товстої проволоки зроблений гачок, погано січе рибу. Ну, так мені здалося. Ось такий комплектик в мене сьогодні був в роботі.
Це big fish. <laughs> Дивіться, який мормут клюнув. Гарний окунчик. Хай росте ще більше.